Виконуємо вправу 23 до параграфа 23 за підручником інформатика 9 класу авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо систему керування базами даних Access. Під час виконання вправи будемо використовувати Access 2021. Створюємо нову базу даних, вибираємо пуста база даних і зразу назвемо її. А назвемо її Інформатика. Виберемо місце збереження бази даних, натискаючи на ось цю папочку. Я буду зберігати у власній папці. ОК. Та натискаємо Створити. Бачимо, в області ось ці переходи вже є одна таблиця з іменем таблиця 1. Додамо до даної таблиці поля. Для цього потрібно перейти в конструктор. Для цього на вкладці Поля таблиці або Основне в групі подання вибираємо кнопку подання або відкриваємо список Конструктор. Назвемо нашу таблицю Учень. ОК. Бачимо, за замовченням вже є одне поле, яке названо ідентифікатор. Перейменуємо його на номер учня. А от тип даних вибираємо число. Зверніть увагу, що лівіше від ім'я поля номер учня є такий ключик. Це означає, що дане поле є ключове. З ключовими полями ми будемо розбиратися в наступній вправі, поки що так і залишаємо. Наступне поле в нас буде прізвище, тип даних короткий текст, далі ім'я. Ім'я записуємо без апострофа, хоч апостроф можна використовувати в назві полів, не можна використовувати тупий наголос, ну це ніби як апостроф в іншу сторону. Також не можна використовувати подвійні лапки, а ми не записуємо апостроф саме в полі ім'я, тому що згодом може з'явитися інша проблема. Отже, тип даних також короткий текст. Далі в нас дата народження. Тип даних вибираємо дата і час. І поле вивчає інформатику із 5 класу. Тип даних у нас буде логічний тип так-ні. Тобто це в нас прапорець, який ми можемо або вибрати, або не вибирати. Збережемо базу даних, натискаючи на ось цю дискетку, та перейдемо в режим подання таблиці. Отже, поля в нас додані. Бачимо, в нас прапорець ось цей.
Тепер створимо ще одну таблицю. Для цього переходимо на вкладку Створення і в групі таблиці можна вибрати таблиця. Тоді у нас буде таблиця створена вже з одним полем, як в попередньому випадку, ну або конструктор таблиць. Вибираємо конструктор таблиць і вводимо поля. Перше поле буде називатися порядковий номер, тип даних число, поле 18 січня, також число, 20 січня, число, 25 січня, також число. І ще одне поле тематичне. В даному полі нам потрібно буде вивести результат оцінок, які виставлені за ось ці три дати, як середнє арифметичне. Потрібно, щоб це було зроблено автоматично, тому вибираємо тип обчислювальний. Відкривається вікно побудовних виразів. Саму формулу ми будемо записувати вже в наступній вправі, а поки що запишемо тут 0. Ок. Зберігаємо таблицю. Називаємо таблицю Успішність. Окей. З'явилося вікно повідомлення, що первинний ключ не визначено. Бачимо, ключика в нас ось тут немає. Зараз робимо ні, тобто буде без ключового поля. Перейдемо в режим подання таблиці. Отже, таблиця створена. Закриємо базу даних. Так, я тут бачимо, для таблиці учнів показував, як вибирати перемикач. І воно питає, чи зберігати його, чи не зберігати. Давайте збережемо і закриємо. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!